Щодня наші воїни боронять мирне життя під кулями, градами та ураганами, отримують травми, залишаючись на все життя інвалідами. Сотням з них наразі необхідна термінова професійна реабілітація. Житомирська область одна з перших передбачила фінансування на лікування та реабілітацію учасників АТО. До цього часу такими послугами скористалися понад 2000 осіб.
Отримати безкоштовне лікування і можливість оздоровлення в наших оздоровчих закладах. Ми вчора на сесії обласної ради додали і розширили можливість користуватися послугами цієї програми для учасників АТО, не тільки робити медичні послуги, але й додали можливість стоматології. І вже пішли перші пацієнти.
На фінансування всіх лікувальних та оздоровчих послуг для членів сімей загиблих учасників АТО обласна рада додатково спрямувала 2,5 мільйони гривень.
У нас майже 12 тисяч мобілізованих, є загиблі, і кількість людей, які користуються цими послугами, збільшується з кожним днем.
Такі дії, за словами заступника голови обласної ради, зроблені заради того, аби хлопці після повернення з війни відчували максимальну турботу держави. Яна Черпицька за матеріалами прес-служби Житомирської обласної ради.